Шановні отці, дорогі брати і сестри, дозвольте від щирого серця привітати вас з сьогоднішнім святом. Свято різне у нас сьогодні, і духовне, літургійне, пам'ять святих, святих мучениць, яких дуже шанує Православна Церква, і свято людське, свято ювілею настоятеля вашого храма протоієрея Анатолія, і свято між духовним і людським, свято десятиріччя закладки цього храму і п'ятиріччя його освячення блаженної пам'яті митрополитом Софронієм. Сьогодні Свята Церква шанує пам'ять мучениць Мінодори, Митродори і Німфодори. Це були сестри між собою, і жили вони у IV столітті. Вони так любили Христа і таку тягу мали до духовного життя, що вони залишили місто, в якому жили, і пішли в пустелю. Там підвизалися, постилися, молилися, жили лише для Бога і тільки для Бога. І коли правитель тієї місцевості узнав про них, сказав привести їх до нього. А коли привели, він був вражений їх красотою. Вони, всі три сестри, були юними дівами. Він настільки був вражений їх красотою, що сказав їм: давайте я вас відвезу у столицю до імператора, і я гарантую вам, він дасть вам блага земні, дасть багатство і видасть заміж за вельмож свого двора. Ні, сказали сестри, лише Христос наше багатство, лише Христос наш наречений, лише заради Христа ми хочемо і будемо жити. Він вимагав від них принести жертву ідолам. Вони відмовилися наотріз від цього і були страчені. Їх мученицька кончина відбулася у IV столітті, а пам'ять про них живе до сьогоднішнього дня. Причому першу сестру, старшу сестру Минодору, катували дуже жорстко і жорстоко, а потім її обезображене тіло кинули під ноги двом іншим сестрам. Дивіться, таке зараз буде з вами.
На що дві молодші сестри, Митродора і Німфодора, подякували Богу: Господи, Ти прийняв нашу старшу сестру, а ми її вважаємо за матір, казали вони. Ти прийняв її в свій рай, в своє небесне царство. Її молитвами сподоби і нас цього небесного царства. Так вони загинули від рук катів, і до сьогоднішнього дня Свята Православна Церква шанує їх пам'ять. Зверніть увагу, до того, як вони змогли прийняти мученицький подвиг, до того, як вони дозріли до стану, щоб не тільки не відріктися від Христа і від віри євангельської, але і бажати її, вони пройшли путь духовного життя, відречення від себе, відречення від комфорту, життя в пустелі. Іноді нам здається, особливо коли людина на початку свого духовного, релігійного життя, на початку свого життя в церкві, чи то будучи дитиною, чи дорослою людиною, розмірковує, а чи я пішла би, змогла би, чи зміг би стати мученицею чи мучеником, чи хотів би я цього, чи хотіла. Романтичний поштовх серця каже: так, звісно, хотів би, хотіла б. Є таке прислів'я: на міру і смерть красна. Тобто на очах у людей, здається, і смерть буває такою, яка вожделенна людині. Але насправді це не так. Для того, щоб віддати своє життя, справді віддати, хоч то на очах людських, а хоч і ні, людині треба переступити через поріг страху смерті. І цей поріг неподоланний для людини у здоровому глузді. Неподоланний. Людина не може переступити, тому що вона знає і відчуває всім єством своїм, життя віддасть, а що далі? Саме цінне, що в неї є, це життя. Але виключення з цього списку – це люди, які знають, що є вічне життя. Люди істинно віруючі у вічне життя, які не тільки розуміють, а знають в глибині свого серця це життя тимчасове. І заради вічного життя і Бога, заради любові до Нього я можу Добровільно це життя віддати за життя вічне. Але щоб стати таким, щоб міркувати так не тільки на словах, а всім життям своїм і серцем так міркувати, людина повинна бути уготована до цього. І як би ми романтично не думали, що ми у такий момент, коли перед нами б став такий вибір, ми вибрали б вічне життя і віддали б земне, як правило, відбувається все навпаки з людиною, яка лише на цю тему романтично міркує, але не живе подвижницьким життям вже сьогодні, вже зараз. Людина, яка не здібна віддати навіть частинку свого комфорту заради заповідей Божих і виконання уставів церковних, вона й не здібна буде тим більше віддати своє життя, коли будуть її від неї вимагати за правду Христову. З малого треба починати. Хто у малому вірний, тот у великому буде вірним. І якщо людина у малому навчилася відрікатися від комфорту, від зайвого сну, від ще чогось заради молитви, богослужіння, людина, яка сповідається і приносить на сповідь, не озираючись назад всі гріхи свої, з твердим наміром мужньо більше після сповіді не грішити, жити свято, жити для Бога, жити по-іншому. Тобто людина, яка навикла відрікатися від себе заради Бога, вона зможе і в останню мить відріктися від себе заради Бога. Людина, яка не вміє і в малому відрікатися від себе заради заповідей Божих, вона тим більше ніколи не відречеться від життя свого, якщо його у неї будуть вимагати за сповідання своєї віри. І це треба дуже добре всім нам розуміти. Я думаю, і будемо молитися про це, що Господь не поставить ніколи нікого з нас перед цим вибором. Ніколи і нікого з тих особливо, хто не зможе цей вибір правильно зробити. Нашого життя сьогодні ніхто не вимагає від нас заради сповідання нашої віри. Але У малому, у буденному житті, у нашому духовному житті, а також тепер і зовні храму Божого, у нас вдома, у нас на роботі, в суспільстві ми маємо відверто свідчити про правду Божу, про істинність і канонічність своєї церкви, захищати церкву, захищати віру, а в особистому духовному житті захищати себе від гріха. От це те невеличке, мале, що від нас вимагає Христос. І нікому з нас Він не дає і не вимагає від нас те, що перевищує наші сили. Обставини кожного життя кожного з нас, зовнішні і внутрішні, вони складені Богом і Божим промислом саме для кожного з нас. По наших з вами силам, по нашому з вами розумінню, по нашій з вами вірі. А наша задача – йти по цьому життю в ту силу і в ту міру, яку дав нам Бог, не грішити, сповідати Його правду, відстоювати свою віру і захищати свою церкву. Саме так, як правило, і йдуть наші парафіяни вслід за своїми священниками. Саме так і йдуть наші священники канонічної, апостольської, справжньої православної церкви. Саме так йде і Корсунь-Шевченківський, православний Корсунь-Шевченківський, його духовенство, його віруючі люди. Сьогодні прийміть щиру вдячність все духовенство Корсунь-Шевченківського благочиння. А особливу вдячність і вітання ми привносимо сьогодні вам, отець Анатолій. Вдячність за те служіння, яке ви тут несете протягом вже десятиліття. Храм під вашою опікою будувався, освящався. Цей духовна сім'я, цей духовний собор невеличкий вашої парафії – це те, що Господь створив через вас, вашими руками, вашими устами, вашим умінням, вашою молитвою.